Ян, а чого ти не вдіта ще?
Ходи, я тебе навчу робити морозиво йогурт.
Так ми ж мали йти в магазин.
Перше зробимо так. Я тут, тут же є сік яблук. Далі треба налити воду. Не дуже багато, бо має соку бути більше. Ось стільки десь. Сік.
Тепер ясно, чого воно таке було смачне, бо там майже весь сік. Вважай, бо порозливаєш.
Е, тепер кидаємо, е, тепер перемішуємо, щоб не було тільки сік, а там тільки вода. Тепер кидаємо кусочки яблука. Паличкою в морозилку.
Mm, да.
Ой.